Що, друзі, всім привіт! Повертаємось в Європу після нашої невеличкої подорожі на два матчі в Америку Південну. Повертаємось до Європи і залітаємо одразу з двох ніг в топовіший матч, особливо якщо брати домашню команду. Молдова, далі вже можна не продовжувати. Ладно, скажи.
Норвегія.
Так, ну Холанд приїде в Молдову.
Ну, <laughs> виходить.
Я сподіваюся, що після цього він не буде лампочки закручувати в стилі молдаван, типу, да, що стає на стул, а його чотири крутять. Сподіваюся, що ні, бо Гвардіола цьому трошечки не зрадіє, я все ж таки так вважаю.
Друзі, не хочу вас відволікати. Це дуже швиденько. Ми подумали і вирішили, те, що створимо свій Telegram-канал. Для тих людей, кому незручно дивитись такі довгі прогнози, ми вирішили те, що в свій Telegram-канал будемо записувати по пару кружечків в день. Посилання на цей Telegram-канал ви знайдете в описі під цим відео. І як тільки там набереться 30 підписників, ми почнемо викладати свої прогнози туди. Якщо казати про Молдову, то Молдову навіть Україна виграла, як ти мені казав.
Ну,
Ну це був товариський матч, правда. Там,
але це була єдина збірна, з якою ми за Реброва зіграли в футбол, я так розумів, який ми хочемо грати. Да?
ну,
Це був єдиний такий матч, тому що там десь ми перемагали з англійцями в нічию, супер, лайк, але гри не було. Давайте будемо чесно.
це єдиний матч з слабкою командою, який ми прям реально перемогли.
Да, прям де було видно, що вони слабкі, а ми сильні.
Ну, прям рознесли. Так.
Так, як, типу, і ми маємо грати, так, як вболівальники цього очікують.
Прям було видно андердога ось цього. Там взагалі без всяких питань. І я, якщо чесно, дуже здивувався. Те, що Україна може перемогти вдома в Молдови 4-0.
І все, що вони, молдавани, змогли зробити за цей матч, це травмувати Миколенка.
Ну, але їм це ніяк не допомогло.
І потім. Да.
Тому що Україна, я думаю, що навіть 10 би дотримала, мабуть, цей результат. Ну, звичайно, нічого не знаєш, чого очікувати від України, ніколи не знаєш.
Ну, а збірна Норвегії що? Зараз, в принципі, виходить, що одне з своїх найкращих поколінь має дійсно, да? Раніше це там збірна була, ну, типу, нижче Словенії, навіть так, якось умовно нижче Словенії, Словаччини. Вони там, якщо кваліфікації брати, де там 6 збірних раніше було постійно, то вони там займали стабільно четверте, там іноді п'яте місце. Тобто десь дійсно могли в когось забрати очки, але це було настільки рідко. Зараз вже ця команда, ну, щось типу нашого рівня також, так можна сказати. Україна десь в тому діапазоні. Ну, коли ти маєш Холанда, да, де ти, в принципі, можеш кинути м'яч, він там закриє його корпусом, одного відпихне, другого відпихне, арбітр йому буде боятися взагалі щось сказати і заб'є гол, то якби це дійсно класна зброя. Проте це не єдине, чим вони можуть похизуватися. Едегор, як мінімум. Я вважаю, якщо чесно, що для цієї збірної Едегор набагато Едегор, чи букву ту перву, там оця вона О із цією чорточкою, в сраку йдіть ті норвежці, ну, по-моєму, все ж таки Едегор, да, правильно? О, і коли, в принципі, дирижер, так, в цій команді набагато важливіше, як і в будь-якій. Якщо не буде кому давати передачі на цього Холанда, ну він не зможе взяти від захисту, пробігтись просто і один все зробити.
А до речі, чим Норвегія не може похизуватись, так це виступами на Євро. Тому що вони там ніколи не виступали. Як на мене, це доволі таки дивно. Те, що команда, в якій є багато лідерів, такі як... Ну, тоді ще не було цих лідерів, але все одно те, що така команда, яка не дуже слабка, яка вона там Ну,
Ну, звичайно, ну, але тим паче, особливо в цьому форматі, коли вже 24 збірних грають, і туди вже, може, не потрапляє лише лінивий. Ми навіть туди постійно потрапляємо.
так.
Вже Албанія там два рази виступала, правильно?
Так.
А що ще таке сказати? Ну, в норвежці просто не грали з нами в плей-офф. От навіть Словенія була на Євро, да?
Так.
На цьому, а перший раз, коли вони були на Євро, це коли вони нас в плей-офф виграли, коли Шовковський ото вийшов з воріт, Сашко, де ти гуляв, помниш?
Угу, ні.
Якби Норвегія, ні? Тому то, ну, ти тоді ще не те, що не народився, тоді ще і я не народився, і може наш тато тільки народжувався.
Я, мабуть, тоді ще не родився, да?
Ну, в общем, плюс-мінус так. Що по цьому матчу? Міша мені каже, я думаю, що Молдова заб'є. Да?
Да.
Я думаю, що це фігня, але якщо він так відчуває, я йому довіряю. І давай, якщо подивився, коефіцієнт на це просто страшно великий. Ну, на обидві заб'ють, тому що зрозуміло, що Норвегія заб'є, і вже якби тупо брати просто, що Молдова заб'є. І я думаю, давайте вже гуляти тоді по повній. І прогноз не просто обидві заб'ють, а обидві заб'ють, і
Тотал більше 2,5.
коефіцієнт більше 3. Такого в нас не було. На одиночні прогнози у нас максимум був, по-моєму, щось типу 2,80 таке, а тут 3,05. На момент запису цього відео, можливо, ще підніметься, опуститься, то вже побачите. На екранах буде коефіцієнт актуальний максимально. Що ви думаєте по цьому матчу? Можливо, Молдова взагалі щось здивує якось. Я в це абсолютно не вірю, я не знаю, що має статися, що там зійтись, які зірки і так далі. Холанд.
Але якщо ти мені довіряєш, то ти маєш вірити в Молдову.
Ну, та мені достатньо просто, щоб вони гол забили. А Норвегія свої 3 запхає.
Ну, так, тоді прогноз залетить.
До речі, ще, друзі, дуже важливий фактор, чомусь не сказали, поля. Фактор домашнього поля, і не просто домашнього поля, воно в них там синтетичне, іскусственне.
А чого не Олена?
Що?
Чого не Олена?
Що, Олена?
Ну, Поля, ти сказав.
Коротше, воно в них синтетичне, і це дійсно може бути зброя. От як, да, Казахстан дно, але коли до них хтось приїжджає, в принципі, будь-кого вони можуть забрати очки.
Казахстан навіть з Норвегії якраз таки забирав очки в Лізі націй.
Це домашнє поле, це просто треш, так. Тому Молдова, в принципі, хоч якось за рахунок цих факторів можуть там десь своїх кротів підсадити вниз, там, щоб вони вилізли, коли потрібно, і так далі. Що, друзі, вподобаєчки?
Підписатись на наш YouTube канал, натиснути на дзвіночок, який задзвонить саме тоді, коли треба. І обов'язково поділитися цим відео своїми знайомими.
І Міша ще мені казав, що кожен, хто поставив вподобайку під цим відео, він з ним особисто, коли йому виповниться 18 років, вип'є вина. А можливо, навіть і коли йому буде менше.
Угу.
Молдавського.
Так. Тому, якщо ви вже підписані, то напишіть в коментарях про це.
Хто хоче.
Так.
У нас вже запись буде проводитись, тому що кількість місць обмежена.
Так.
До нових зустрічей!